Вітаю! Я інспектор патрульної поліції Аліна Кравець. Ви дивитесь Перший міський телеканал. В ефірі спільний проект з управлінням патрульної поліції Кривого Рогу «Міський патруль». Як виглядають будні криворізьких копів зсередини? З якими правопорушеннями доводиться зустрічатися, затримуючи зловмисників та дебоширів? Як ризикують патрульні, допомагаючи тим, хто потрапив у біду? Без підставних акторів та реконструкцій, ексклюзивні кадри справжніх затримань та переслідувань з нагрудних камер патрульних. Ми покажемо вам поліцію, якої ви її ще не бачили. І сьогодні говоримо про таке. У Кривому Розі патрульні завадили юнакові вистрибнути з 13-го поверху.
Просто я стоял, сразу, ну, зашли, говорят, что ты прыгаешь, меня держат, я вообще не соображал. Что они вообще говорят, ну, а потом понял, говорю, я не собирался.
Патрульні допомогли рятувальникам дістати з задимленої квартири чоловіка, який отруївся чадним газом. Патрульні допомогли дістатися готелю іноземцям, які переплутали Україну і Німеччину.
But now it's okay that we are driving, yeah?
Just 2 minutes and go for my
За нами будете ехать.
For my minute.
Yeah, okay. Спасибо вам.
Glad to see. Алло, не слышно, я передаю радиостанцию, не слышно.
Намагався вистрибнути у вікно через нещасну любов. В Тернівському районі 16-річний хлопець після розставання з дівчиною погрожував коротити собі віку. Юнак заявив, що хоче стрибнути з балкону 13-го поверху. Проте самогубству завадили друзі хлопця та батьки неповнолітньої дівчини. На місце викликали поліцію та бригаду швидкої разом з психологом.
Сейчас важно понимать, что у тебя с головой все в порядке. Ну, ты говоришь, что ты не собирался прыгать. Я искренне надеюсь, что так и есть, что ты не собирался.
Ну, просто мы тут стояли с другом. Но друг там отходил, и я отходил, говорил по телефону. Ну, я просто спрашивал, и она, ну, может, поверила, ну, именно так, что да, я там прыгну. И просто я стоял, сразу, ну, зашли, говорят, что ты прыгаешь, меня держат, я вообще не соображал. Что они вообще говорят, ну, а потом понял, говорю, я не собирался.
За словами юнака, напередодні в нього померла рідна бабуся. Хлопець дуже переймався через розставання з коханою дівчиною та сваркою з нею, тому, за його словами, міг сказати щось про самогубство. Проте молодик запевняв, що стрибати не збирався. На місце викликали бригаду швидкої допомоги та батьків юнака. Тепер хлопця очікують сеанси з психологом та тривала реабілітація після стресу.
По его словам, Его девушка, которая была 14 лет, якобы не разделяет его безответную любовь. Плюс к этому он узнал, что он является в семье приемным сыном, и недавно у него умерла еще родная бабушка. То есть ребенок потерпел серьезную душевную травму. В связи с этим он хотел, со слов свидетелей, покончить жизнь самоубийством, а именно сброситься с 13 этажа.
Патрульні поліцейські допомогли пожежникам врятувати чоловіка із задимленої квартири. Правоохоронці відімкнули вікно в той час, коли рятувальники виламували двері. Спільними зусиллями власника квартири витягнули на вулицю та почали надавати першу допомогу. Небайдужі сусіди висловили подяку патрульним та пожежним. Власник приміщення був без тями. В нього діагностували сильне отруєння чадним газом. Аби врятувати чоловіка з димового полону, патрульним довелося силою відімкнути вікно, в той час як рятувальники відчиняли двері за допомогою ломів. Чоловіка відвезли до другої міської лікарні.
Нами была эвакуирована полностью вся лестничная клетка и весь подъезд. Все были отведены на безопасное расстояние. Прибыла карета скорой помощи. Когда вскрыли дверь, пожарники достали оттуда тело хозяина квартиры. Реанимационные действия результата не принесли никакого. К сожалению, мужчина скончался.
Відлупцював вагітну співмешканку, лаявся з поліцейськими та чинив опір. В Саксаганському районі патрульні затримали криворіжця, який розбив обличчя жінці на п'ятому місяці вагітності. Жінка викликала на місце швидку допомогу та поліцію, аби вгамувати нетверезого співмешканця.
5 только буде.
Что, 5 недель?
Месяц.
5 месяцев?
На учете Нет, еще не стала, потому что делают паспорт.
На учете. Что сейчас беспокоит?
Сильно він мене побив, мене сильно голова болить.
Сознание теряла?
Нет.
Сознание не теряла.
Вся голова сильно кружится.
22. А тут бровь разбита, да?
Да, це він
Сам чоловік причини такої поведінки пояснити не зміг. Під час спілкування з патрульними правопорушник лаявся та не реагував на зауваження. Щоб вгамувати дебошира, на нього вдягли наручники та відвезли до районного відділення поліції. Криворізькі патрульні завадили масовій бійці в Тернівському районі. Компанія чоловіків почала з'ясовувати стосунки в кафе. Сварка переросла в штовханину. Працівники закладу зателефонували до поліції. Нетверезі чоловіки вийшли на вулицю та намагалися влаштувати бійку одне з одним. Заспокоювали дебоширів 5 екіпажів поліції.
Стой, Макс, ну пожалуйста, оденься. Ну холодно, Одень свитер, пожалуйста.
Оденься, оденься. Одень свитер, Макс.
Будь другом. Ну на улице ж
Я не буду тут играть в эти игры.
Не, не будешь.
У меня ребенок, дети.
Не будешь, не будешь.
Иди домой к семье.
Да ёб твою мать!
Блядь, ну не бейте его хотя бы, не бейте его. Я его держу, все нормально.
Пояснити причини конфлікту компанія нетверезих чоловіків так і не змогла. Один з правопорушників зняв з себе верхній одяг, незважаючи на сильний мороз. Між двома учасниками конфлікту тривала сварка, а найгарячіший дебошир все ж таки зміг спровокувати штовханину, яку швидко припинили патрульні.
На момент приезда полиции самой драки уже не было. Сотрудница кафе никаких претензий не имела к участникам конфликта, просто просила полицию, чтобы на месте разобрали, чтобы ничего не поломали, эти люди посетили кафе. Так как он во время падения получил повреждения, там лицо, по-моему, было разбито, предложили ему медицинскую помощь. Он сначала не соглашался, но потом его друзья убедили, что все-таки, наверное, надо, вызвали ему скорую. Ну, скорая его забрала, и он поехал.
Галасливі сусіди на підпитку з'ясовували стосунки в під'їзді посеред ночі та намагалися влаштувати бійку з поліцейськими. Нетверезі чоловіки чіплялися до сусідів, стукали в двері та не реагували на зауваження. Під час затримання один із мешканців під'їзду чинив опір правоохоронцям та навіть травмував поліцейського. Зловмисника закували у наручники та відвезли до районного відділення поліції. На галасливу компанію до поліції поскаржилися сусіди. Декілька молодиків вживали алкогольні напої в квартирі багатоповерхівки та інколи виходили до під'їзду, аби покурити. Нетверезі люди не зважали на глибоку ніч та вели себе дуже зухвало. Коли на місце прибули патрульні, молодики на підпитку почали нецензурно лаятися та відмовлялися вгамуватися. Аби заспокоїти правопорушників, поліцейські викликали підкріплення та були вимушені застосувати силу до дебоширів.
В ходе задержания человека на него были применены к нему спецсредства, именно наручники. Вот. Мы пытались его вывести с подъезда, но также этому мешали его товарищи, которые не давали нам его ни спустить нормально по лестничной площадке, ни завести его в лифт. Во время задержания он пытался сделать нам с напарником подсечки. Вот. И в очередной раз, когда он пытался меня задеть, вот, он повел вес вперед, упал и ударился головой об пол.
Посварилися з електриками. Двоє чоловіків лаялися на робітників, які ремонтували дроти електромережі та заважали їм працювати. Коли на місце приїхали патрульні, правопорушники вели себе зухвало, а потім взагалі перейшли до погроз. Аби вгамувати агресивних чоловіків, патрульні доставили їх до районного відділення поліції для складання адміністративних матеріалів.
У меня каждый день на 4 часа выключается свет.
Дальше.
Дальше что? Я приехал, сказал, их заберу в Марьинку, они будут копать окопы. Дальше что?
Ну зачем вы ему угрожаете?
Вот.
Мы не угрожаем, И ты
И ты будешь копать окоп.
Я буду
Вы нам сейчас угрожаете?
Да.
Угрожаете?
Да.
Все, вы задержаны.
Да.
Пожалуйста.
Двоє нетверезих чоловіків полаялися з працівниками електромережі через відключене світло. Зловмисники погрожували ремонтникам, а потім і патрульним. Чоловіків відвезли до центрального міського відділення поліції. Проте навіть це не заспокоїло містян.
Они нас увидели, вышли, они к нам сами начали рассказывать, что они с правого сектора, что у них там связи много, начали как бы нам угрожать, грозиться, что мы там будем окопы рыть. Ну, к таким людям было сделано предупреждение, на которое они не отреагировали.
В Покровському районі патрульні затримали групу молодиків, які намагалися влаштувати бійку під час оформлення протоколу на нетверезого водія. Близько двох десятків чоловіків на підпитку зібралися біля одного з супермаркетів, щоб захистити свого нетверезого товариша водія від адміністративної відповідальності. Попри це, з натовпом впоралися, а на водія все одно склали протокол.
Уважаемые, уважаемые!
Успокоились. Успокоились, говорю.
Стоять! Руки, руки, ребята, руки! Убираем! Не надо!
Успокоились, говорю.
Руки!
Успокоились.
Після нетривалої штовханини найбільш активних дебоширів відвезли до Покровського відділення поліції для складання адміністративних матеріалів. Інші нетверезі чоловіки втекли та більше не заважали патрульним оформлювати протокол за керування автівкою в стані алкогольного сп'яніння.
Нами было принято решение самых активных участников задержать, после чего их было доставлено в отделение полиции. После доставления этих пяти лиц в райотдел было на водителя составлено админматериалы по статье 130 Кодекса Украины про админправонарушение, а также автомобиль был доставлен на штрафплощадку, так как его автомобиль находился в розыске.
Проїхав на червоне, втікав від поліції, а тепер може потрапити за ґрати. Коли чоловіка зупинили патрульні, виявилося, керманич був на підпитку. Проте проходити медичний огляд водій відмовився. Намагався втекти від поліцейських, а коли його наздогнали, вдарив одного з правоохоронців.
Підозра на поліцейську! Напад на поліцейську!
Чоловік, який порушив правила дорожнього руху, не мав при собі документів на автівку та водійського посвідчення. Під час спілкування з правоохоронцями виникла підозра, що керманич знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Чоловікові запропонували пройти медичний огляд за допомогою алкотестеру. Натомість автомобіліст вирішив тікати, а в під'їзді свого будинку взагалі кинувся на патрульних з кулаками. За непокору правоохоронцям до керманича застосували спецзасоби та відвезли його до Саксаганського відділення поліції.
Водій знаходився з явними ознаками алкогольного сп'яніння.
На нього була составлена постанова на те, що він порушив правила дорожнього руху. Та було запропоновано йому неодноразово пройти на стан алкогольного сп'яніння спецзасобами Драгер та пройти медогляд в медичному закладі. Водій відмовився. В присутності двох свідків він потім почав нам чинити супротив.
Сіла за кермо на підпитку, намагалася дати хабара патрульним, а потім втікала від копів на власному позашляховику. Нетвереза жінка керманич не виконувала законні вимоги поліцейських та намагалася уникнути відповідальності. Проте копи все одно затримали правопорушницю та склали на неї протокол. Тепер водієві загрожує великий штраф та позбавлення водійського посвідчення на один рік.
Поїдемо зі мною, я заплачу ваш штраф, я вам винесу зараз посвідчення.
313 на связь 309.
Девушка, не надо ехать, пожалуйста. Девушка!
313 на связь 309.
Жінка на підпитку проїхала на червоне світло. В неї не виявилося при собі документів. При спілкуванні з патрульними керманич сіла до своєї автівки та намагалася втекти. Проте поліцейські виявилися спритнішими та затримали правопорушницю біля під'їзду. Зловмисниця намагалася дати патрульним хабара. Коли зрозуміла, що домовитися не вийде, почала заперечувати, що керувала автомобілем.
Жінка вела себе неадекватно. <clears throat> Вона просто не розуміла свого порушення, правопорушення, яке скоїла. Все ж таки нам вдалося, не застосовуючи спецзасоби, не затримувати її, не доставляти до райвідділку для встановлення особи, оскільки нам допомогли все ті ж сусіди, які вийшли підтримати дану жінку, але вони нам підтвердили, що дана жінка саме та жінка, як вона нам представилася.
В'їхав у паркан та втік. В центральному міському районі чоловік на фургоні протаранив огорожу. Проте залишатися на місці злочину не став. Вже за 20 хвилин патрульні знайшли зловмисника та склали на нього постанову за порушення правил дорожнього руху, скоєння дорожньо-транспортної пригоди та втечу з місця аварії. Чоловік зніс частину паркану, коли не впорався з керуванням. На місці патрульні помітили рештки автомобіля, сліди фарби та фірмовий ковпак від колеса. За декілька будинків від місця ДТП поліцейські знайшли і сам автомобіль винуватець аварії. Водій повністю визнав свою провину та пообіцяв за власні кошти відремонтувати зламану огорожу.
Виявили даний автомобіль накритий ганчір'ям, Позвали громадянина, поспілкувалися, він каже: "Да, так, це я", зразу зізнався в всьому. Каже, іспугався та поїхав. Там невеличка перша цокольна ділянка була, тому він врізався, збив стовпчик середній та виїхав назад та поїхав вже додому.
Їхали в Берлін, а потрапили до Кривого Рогу. Двоє чоловіків з Латвії переплутали країни та за помилкою приїхали до України замість Німеччини. Принаймні так вони самі пояснили, чому заблукали. Пізно вночі іноземні гості блукали містом та дуже змерзли. Патрульні поліцейські допомогли чоловікам дістатися готелю, аби переночувати в теплі та комфорті. А вже зранку вирушили в необхідному напрямку.
Это случилось, потому что в середине нашего путешествия в Польше мы поменяли свои планы. Мы не поехали в Германию, а отправились сюда. А владелец машины из Латвии, где мы арендовали авто, не знал этого. Поэтому и позвонил в полицию Украины.
У нас есть один отель здесь, 3 звезды «Аврора».
Да, нам сказали уже, два отеля здесь.
Почти 1000 гривен за день.
Per day. Per day. Also we have
Также у нас есть недорогой отель, где-то 200-300 гривен за день.
200, 300 for day.
Так дешево? У вас есть адрес? Мы могли бы воспользоваться GPS.
Да нет, я знаю, гостиница есть возле этого, Свято-Миколаївського. Понял.
Двоє іноземців їхали до Берліну із Польщі, але потрапили до Кривого Рогу. Чоловіки заблукали та не знали, як дістатися готелю, щоб переночувати. На допомогу іноземним гостям прийшли патрульні, які провели громадян Латвії. Чоловіки висловили подяку поліцейським та пообіцяли бути більш уважними з вибором маршруту у подальшому.
Двоє громадян, молодих людей з Латвії, прямували до Берліну, Німеччини, але заїхали на територію України з бажанням покататися на лижах. На питання, чому саме до Кривого Рогу, але не до Западної України, вони відповіли, що заблукалися. Було прийнято рішення супроводити даних молодих людей до однієї з гостиниць міста Кривого Рогу, за що отримали велике спасибі.
Під час патрулювання поліцейські зустрічаються з різноманітними правопорушеннями та злочинами. Ми готові до будь-якого розвитку подій та розуміємо, що на вулицях часто чатує небезпека. Виходячи на службу, кожний патрульний намагається змінити життя українців на краще та попередити десятки правопорушень щодня. Мене звати Аліна Кравець, я інспектор патрульної поліції. Ви дивилися спільний проект управління патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». До зустрічі на вулицях міста та в ефірі головного телеканалу Кривбасу.